Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з 22 по 28 квітня. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Цей тиждень цікавий чим? Тому що у нас, по-перше, повня буде відбуватися 24 квітня, а ми знаємо, що повня – це щось висвітлюється, щось завершається, якийсь процес уже підходить до логічного завершення. Тим більше ця повня відбувається у нас знакові Скорпіон, а тут можуть висвітлюватись якісь такі ситуації потаємні. Тобто те, що ви приховували або приховували від вас, може стати реальністю. Тобто ви дізнаєтесь цю інформацію. Тому, звісно ж таки, у нас повня не працює в один день. Ми пам'ятаємо, що протягом всього тижня буде це відчутно. Тобто вже якась інформація може приходити вже з початку цього тижня. Тому будьте уважні, яка саме інформація зараз для вас відкривається. Це може стосуватися як фінансової частини нашого життя, так як у нас ось ця повня саме знаходиться на фінансовій вісі, тому, звісно ж таки, фінансові якісь питання можуть відкриватися або завершуватись. Також будьте обережні, тому що можуть бути багато махінацій саме стосовно фінансів. Тому ось на цьому тижні потрібно бути обережним туди, куди ви вкладаєте. Тим більше ось цей аспект, про який я казала ще на минулому тижні, з'єднання Урана і Юпітера, він також буде відчутний ще на цьому тижні, тому що 21 числа, в момент, коли я закриваю в момент, коли я знімаю це відео, у нас відбувається ось це з'єднання. Тому, звісно ж таки, тема фінансів нас ще не покидає, тим більше, що зараз відкриваються якісь такі нюанси з приводу фінансів. Тому, якщо правильно користуватися цим часом, то, звісно ж таки, цей період покаже вам або завершить якийсь важкий фінансовий процес. Також ми пам'ятаємо, що таке повня. Повня – це коли завершується процес, який тривав півроку. Тобто ви можете згадати, що розпочиналося у вас півроку тому, тому що зараз ви можете вносити якісь нюанси, корективи, щось змінювати, або щось кардинально змінювати, або щось завершати. Тобто це такі як підсумки, так, півроку вашої роботи. Тому згадайте, яка тема була найбільш актуальною, що ви розпочали півроку тому, що зараз завершуєте. І тут варто не просто завершити якийсь процес, а все ж таки психологічно зрозуміти, для чого потрібна була та чи інша подія в вашому житті. Тому що Скорпіон – це також психологічний знак, коли він потребує, щоб ми щось пропрацювали в собі всередині. Тому ця повня може бути психологічно навіть важкою, для того, щоб ви щось покопалися в собі або розібралися психологічно в якійсь темі. Тим більше, що у нас ще на цьому тижні Меркурій ще ретроградний. Він стає статичним 25 квітня. І скажу, що там він буде ще обертатися і набирати швидкість, тобто весь тиждень він ще буде таким заторможеним, скажімо так, і, можливо, якісь документальні такі рішення будуть тривати дуже довго. Якщо вам потрібно щось вирішити, якесь питання, навіть домовленість якусь, так, вона може затягуватись, тому що Меркурій все ще ретроградний. І, звісно ж таки, пам'ятаємо, коли планета якась статична, то може відбуватися, звісно ж таки, більше подій, ніж коли вона просто ретроградна або в прямому русі. Тобто ось цей період 24, 25 та 26 квітня можуть бути навіть такі ситуативні або багаті на події, скажімо так. Тому ось ця повня, яка буде 24 квітня, і статичний Меркурій все одно буде приносити якісь події в вашому житті, можливо, навіть психологічно якісь такі трансформаційні. І, звісно ж таки, як я завжди наголошую, якась подія в житті дається нам для чогось. Тому головне зрозуміти, для чого вам потрібен та чи інша інформація, яка приходить саме зараз. Також ще у нас Марс підходить до Нептуна, і це з'єднання буде точним 29 квітня, вже на наступному тижні, але все одно в кінці цього тижня вже відчувається. Скажу так, ми пам'ятаємо, що коли Марс з'єднувався з Сатурном, ми як не могли реалізувати якісь свої плани, так, свої дії, точніше, тому що були якісь або обмеження, або якісь правила, які нам не давали швидкої реалізації. Зараз, наприклад, якщо ми тоді мали якусь ціль, то зараз, можливо, ваша ціль трохи розмита, незрозуміла, або ви робите свої дії, але не бачите результату. Також може бути на цьому тижні. І на наступному тижні вже, можливо, буде помітний результат, а ось зараз ще такий ви робите якісь дії, але не бачите чіткого результату. Таке може бути, головне продовжувати, не боятися втілювати всі свої такі амбіції, так, тому що все одно результат буде. Хоча зараз такий період, як наче затягнутий. По-перше, що Меркурій у нас ретроградний, по-друге, що Марс знаходиться в знакові Риби і ще й плюс з з'єднанням з Нептуном. Тобто чіткої якоїсь логічного завершення ваших дій ви не бачите. Тому, звісно ж таки, головне не зупинятися на якомусь етапі, а все ж таки продовжувати. Просто будьте готові до того, що результату поки що ви не бачите. На наступному тижні вже Марс буде переходити в свій знак, знак Овен, Меркурій буде розвертатися, і потім уже все буде логічно вибудовуватись. Зараз, можливо, трішки ви не бачите кінцевого результату. Тому будьте спокійні, це можливо на цьому тижні. Головне не зупинятися. І також ще таке з'єднання дається нам для того, щоб ми, можливо, пропрацювали якісь внутрішні процеси, по-перше, і також, можливо, попрацювали над своєю підсвідомістю, або також з своїми думками, тому що Нептун – це все ж таки те, що ми відчуваємо, те, що у нас на підсвідомому рівні. Тому, можливо, що робота над собою, тим більше, що у нас повня зараз в знакові Скорпіон, Потрібна як психологічна якась робота над собою, так і ментальна. Тому, можливо, цей тиждень не вимальовує якихось чітких результатів, але все одно на якомусь ментальному рівні, все одно процеси, внутрішні процеси, вони відбуваються. Тому ось цей тиждень дає нам більше розуміння того, чого ми хочемо, по-перше, так, і направляє нас на якісь внутрішні більше почуття, емпатію, так, і взагалі внутрішні процеси. Тому скажу, що тут потрібно включати свою інтуїцію також і все ж таки приймати якісь рішення на підсвідомому навіть рівні, тому що кожна людина зараз буде інтуїтивно відчувати, що їй потрібно. Тому інтуїція потрібна максимально саме на цьому тижні. І також на цьому тижні у нас Венера готується переходити в знак Телець, тобто вона ще знаходиться в знакові Овен, але все одно вже відчуваються оці тенденції. Тобто у нас і Марс буде переходити в Овен, і Венера переходити в Телець, тобто в свої знаки. І, звісно ж таки, планета в своєму знакові відчуває себе більш комфортно і гармонійно. Тому скажу, що на наступному через тиждень ми будемо чіткіше розуміти всі процеси, які відбуваються в нашому житті. Зараз, можливо, цей тиждень дається нам більше для внутрішніх таких трансформацій і, можливо, для внутрішньої такої роботи. І давайте поговоримо трішки про кожен день. Понеділок та вівторок як готує нас до повні, яка буде відбуватися саме 24 квітня. Але скажу, що ми весь тиждень будемо відчувати ось цю повню. Чому? Тому що вона відображає взагалі наші внутрішні почуття. І все одно ось цей тиждень більш такий інтуїтивний, тому весь тиждень буде відчуватися ця повня. Головне на цьому тижні зрозуміти, яка інформація приходить, для чого якісь події відбуваються, так? І для чого відкриваються якісь ситуації, можливо, вони потрібні, можливо, якась інформація зараз буде приходити, яка буде відкривати вам людину зовсім з іншого боку, або якась інформація, яка підтверджує ваші страхи, наприклад, навіть. Тому ось тут потрібно бути уважним і спостерігачем навіть. На цьому тижні більше спостерігачем, мабуть, того, що відбувається. Тому що все висвітлюється, все відкривається, завершується. І таке відчуття, що саме цей тиждень готує нас до чогось нового. Тому що вже на наступному у нас як і планети переходять в інші знаки, і Меркурій розвертається в свій прямий рух. Тому цей тиждень такий більше інтуїтивний і більше з точки зору спостерігача. Тому помічайте, що відбувається. Ось середа та четвер, це місяць у нас буде в знакові Скорпіон, тут буде максимальний якийсь пік, да, ситуації, яка, можливо, зароджувалася ще на цьому тижні. Можливо, тільки п'ятниця, субота та неділя будуть більш динамічними днями, якщо порівнювати протягом всього тижня. Тобто перша половина тижня все одно це самокопання, це все одно якісь більш такі внутрішні процеси, а вже під кінець тижня, можливо, вже розпочинаються якісь перші такі нотки того, що буде відбуватися далі.
Тому ось можуть ось п'ятниця, субота та неділя бути трішки динамічнішими. Ну що, наразі це все, буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей тиждень висвітлив для вас якісь ситуації, які давно затягнулися, тому що інформація, яка буде приходити саме зараз, нехай вона буде вам на користь. Ось, а ми з вами зустрінемося зовсім скоро, та, як завжди, все буде Україна!